Так, добрий день. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, тема, тема, паралелограм, властивості паралелограма, розв'язання задач. Так, ну давайте згадаємо з вами спочатку паралелограм. Він виглядає у нас ось так. Ось. Нагадую просто вам. Так. Ми знаємо з вами, що у паралелограма протилежні сторони рівні. Ось так. У паралелограма протилежні кути рівні. Так. Протилежні сторони паралелограма паралельні. А, Б, С, Д. І якщо в паралелограмі провести діагоналі, то діагоналі паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Це ми згадуємо з вами ті властивості, які ми розглянули на минулому уроці. Так, якщо в мене тут є точка перетину, поставимо точку О, тоді Б О дорівнює Д О і А О дорівнює О С. Сторони паралельні рівні, кути протилежні рівні, ну, сторони теж протилежні, да? І діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться навпіл. Це те, що ми з вами розглянули на минулому уроці. Сьогодні будемо розв'язувати задачі, ну, про паралелограм. Так, згадуємо так, е- якісь властивості, які ми вчили в минулому уроці, про трикутники трошки поговоримо при розв'язанні задач і так далі. Так, дивіться. Значить, задача один. Ось вона у нас. Дивимось. У нас задано паралелограм К Л Р С. Пишемо дано. Дано.
К, Л, Р, С паралелограм. Так. В паралелограмі нашому К Л дорівнює два, відрізочок С Е дорівнює чотирьом. Також в паралелограмі проведено висоту Л Е, Л Е, висота. Так. І при проведенні цієї висоти утворився прям, прямокутний трикутничок, да, К Л Е, в якому є кут шістдесят градусів. Кут К дорівнює шістдесят градусів. Якщо ми згадаємо властивості паралелограма, то кут R теж шістдесят градусів, але поки що нам це не треба. По ходу подивимось, чи, чи знадобиться це. Так, знайти периметр К Л Р С. Так, дивимось, що ми тут бачимо. Перше. Перше, що бачимо, щоб знайти периметр взагалі-то, да, треба знати всі сторони. Сторона Л К в мене є, чи К Л є, і ми знаємо властивість паралелограма, що в ньому протилежні сторони рівні. Значить, я можу сказати, що К Л дорівнює Р С і дорівнює два. Поставлю тут собі засічки. Раз, два, використали ми. Далі. Хочу знайти тепер сторони дві інші. Вони теж рівні між собою, да? Е, і в одній стороні, на одній стороні, да, є відрізочок Е С, який дорівнює чотирьом. Значить, нам треба знайти відрізок К Е. Я вам вже говорила, що якщо треба знайти якийсь відрізок, то найкраще його розглядати в трикутнику. Тому що для трикутника ми знаємо найбільше формулу. Значить, який трикутник? Ну, напрашується, да? Трикутник розглянемо. Трикутник К Л Е. Так, в ньому є кут шістдесят градусів, інший кут дев'яносто градусів, да? Ну, якщо є кут, значить я, звичайно, намагаюся це використати, да? шістдесят градусів, цей дев'яносто градусів, ну, тоді неважко знайти і останній кут, да? L в цьому трикутнику. Е, якщо сума кутів трикутника сто вісімдесят, я треба, е, повинна від ста вісімдесяти відняти шістдесят і дев'яносто, так? Записую. Кут L дорівнює сто вісімдесят відняти дев'яносто плюс шістдесят. дев'яносто плюс шістдесят – сто п'ятдесят, значить вийде тридцять. О, а коли я отримала кут тридцять градусів, ось тут тридцять градусів, то це взагалі фантастичний кут, да? Якщо він в прямокутному трикутнику, особливо, якщо ми знаємо правило, кут, який, катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Значить, ми можемо записати, що ка е це і є катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, навпроти, стрілочкою вам покажу навпроти, ось навпроти кута тридцять градусів лежить катет ка е. І цей катет за правилом ка е дорівнює половині гіпотенузи. А гіпотенуза у нас в цьому трикутнику це ка ел. ка ел. А ка ел дорівнює два, значить одна друга на два це буде одиничка. ка е дорівнює одиничці. Можемо записати тут один. А тепер мені вже все є, да, все зрозуміло. Значить, я можу третя дія. Е, відрізочок ка ес дорівнює сторона паралелограма ка ес дорівнює стороні ел ер і дорівнює один плюс чотири дорівнює п'ять, правда? А тепер знайдемо периметр. Периметр нашого паралелограма це буде два помножити, одна сторона два у нас, а друга сторона п'ять. Значить, буде разом двадцять. Так, знайшли периметр. Далі другу задачу розглядаємо. Пишемо дано. Знову є паралелограм А, Д, С, А, А, Д, С, Б. Це Б, мабуть, буква. А, Д, С, Б. Паралелограм. Так. В ньому проведено відрізок Д, ну, поставимо тут точку К, Д К. Так. Це якийсь відрізок, який дорівнює трьом. Так. І нам треба знову знайти, що? Знайти периметр. ка де дорівнює трьом, кут А Д К дорівнює шістдесят градусів. Знайти Периметр А Д С Б. Так. Щоб знайти периметр, треба знати всі сторони. Знову дивлюся. Пам'ятаємо, паралелограма, протилежні сторони паралельні і рівні. Значить, у мене А Д сторона дорівнює стороні Б С і дорівнює трьом. Прекрасно, знайшли сторони оці рівні. Далі дивлюся. Знову є якийсь трикутник, так? І в цьому трикутнику е, є дві сторони вже відомі, три, три, є кут відомий. Значить, зрозуміло, що з нього ми зможемо знайти або спробуємо знайти сторону А К. Пишемо друге, розглянемо трикутник А Д К. Так, що в ньому є? Кут Д дорівнює шістдесят градусів. Ну, поки що мені це нічого не дає. Дивлюся, що ще є. Сторони А Д дорівнює К Д. Це бічні сторони трикутника, і вони між собою рівні. Значить, я можу зробити висновок, що трикутник А Д К рівнобедрений. Да? Далі, що ми знаємо про рівнобедрений трикутник? В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Значить, я можу з цього зробити висновок, що кут А дорівнює куту К. Так, а тепер я їх знайду, ці два кути. Треба від ста вісімдесяти відняти шістдесят і те, що вийде, поділити на два, тому що вони рівні. сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят градусів. Отже, ми отримали трикутник, в якому всі кути по скільки? По шістдесят градусів. Значить, можемо знову зробити висновок, що трикутник А Д К рівносторонній. Так, а якщо трикутник рівносторонній, значить звідси, що А К теж дорівнює трьом. Ось ми знайшли цей відрізочок, частинку сторони, кусочок від сторони паралелограма. Значить, я можу тепер знайти всю сторону А Б. Третє, А Б І друга сторона паралелограма Д С так само. Вони рівні між собою, значить я їх можу прирівнювати. І А Б це у мене три плюс два дорівнює п'ять. І тепер четверте, я можу тепер знайти периметр. Периметр паралелограма це у нас що? Дві сторони по три і дві сторони по п'ять. п'ять плюс три – вісім, на два – шістнадцять. Значить, ви, коли виконуєте, переглядуєте відео, виконуєте класну роботу, в класній роботі повністю повинен бути малюнок, повинно бути біля малюнка дано повний розв'язок. Тому що це зразок ваш для домашньої роботи. Не просто переглянули і забули. Ні, все малюємо і записуємо. Так. Можете зупинити собі і перемалювати, я не зупиняюся. Далі, задача наступна. Наступна задача у нас. Зараз ми її скопіюємо. Ось цю. Так, знову треба знайти периметр паралелограма. Так, дивіться. Значить, знову записую дано А Д С Б паралелограм. Паралелограм. Бачите, даних у нас тут зовсім практично мало. Е С – це якась пряма, яка перетинає його дві паралельні сторони А Д і С Б. Сторони, знаємо, паралелограма паралельні. Так, оцей маленький кусочок два. А Е дорівнює два. Знайти периметр. Так, дивлюся. Що в мене тут є? Ну, поки що взагалі нічого нема, так? Якщо я візьму і цей паралелограм, дивіться, ось так, ой, назад, ось так виділю і візьму його і поверну. Скопіюю спочатку, щоб не портити. І візьму його сюди і поверну Е, якось поверну. Так, дивіться. Поверну. Що я буду тут зараз бачити? Ось у мене ці дві прямі А Д і Б С. Я їх продовжу візьму, щоб чітко було видно. Ви зараз зрозумієте, що я від вас хочу. Так, криво, зараз буде рівно. Візьму, продлю ці сторони. Ось так. Так, і ці дві продлю. І оцю сторону також ось так продлила. Так, дивіться. Що це в мене отрималося? Ми знаємо, що в паралелограмі сторони, які паралельні, да? Значить, А Д і Б С між собою паралельні. І якщо дві паралельні прямі перетинає третя, вона називається січна, то при цьому утворюються цікаві кути. Да? Кути у нас вони позначені. Кути, дивіться, оцей кут дорівнює цьому, це добре. А ще виходить, що кут, оцей кут і оцей внизу, вони внутрішні, навхрест лежачі при паралельних прямих і січній. Значить, якщо ці кути рівні, тоді ми щось можемо сказати про, про трикутник Е Д С. Так, тепер я позначу тут на цьому нашому заданому трикутнику, позначу, де в мене получилися, отрималися однакові кути. Ось тут ще кут однаковий. Значить, пишу розв'язок. Перше. Ну, можемо спочатку почати, мабуть, з цієї цифри шість, яка тут внизу трошки не видно. Значить, А Б дорівнює, чому у нас? А Б дорівнює Д С, це протилежні сторони паралелограма, паралельні рівні, і дорівнює шість. Це видно, так? Друге. Друге, знову ж, ми бачимо трикутник, значить, треба його розглядати. Розглянемо. Ой, щось криво. Трикутник Е Д С. Так. І в цьому трикутнику, якщо подивитися на цей малюнок, де ми щось домальовували, да, отримуємо, що кут, кут е, Е дорівнює куту С І дорівнює куту Б С Е. Б С Е. Я його трьома буквами позначила, бо він не у нас знаходиться за межами трикутника. Е С і Б С Е, вони рівні. Значить, Е С рівні у нас отрималося по малюнку, ми бачимо, да? А ось ці два кути у нас рівні, як кути внутрішні навхрест лежачі, або просто напишу коротше, навхрест лежачі при паралельних прямих і січній. Так. Якщо ці кути рівні в трикутнику, значить трику... кути при основі рівні, значить можемо зробити висновок, що трикутник Е Д С рівнобедрений, так? Рівнобедрений. І тоді Е Д дорівнює Д С, а Д С у нас шість, значить і Е Д теж шість. Ось ми знайшли оцей кусочок невідомий з трикутника. І тепер я можу сказати третє, що А Д, сторона паралелограма, дорівнює стороні С Б і дорівнює шість плюс два дорівнює вісім. Ну і тепер периметр легко знайти. Периметр – це дві сторони по вісім і дві сторони по шість. шість додати вісім – чотирнадцять, на два – двадцять вісім. Значить, тут ми з вами згадали кути, які утворюються при перетині двох паралельних прямих січною. Чому прямі паралельні А Д і Б С? Тому що це сторони паралелограма, в нього сторони протилежні паралельні. Ми побачили, що кути Б С Е і Д Е С рівні як внутрішні навхрест лежачі. А за умовою вони разом ще й рівні куту Д С Е. Значить, трикутник Е Д С рівнобедрений, тому що кути при основі рівні. А якщо він рівнобедрений, значить сторона Е Д дорівнює стороні Д С. Коли ми знайшли кусочок Е Д, можна знайти повністю сторону паралелограма. І тоді вже повністю знайти периметр. Значить, цю задачу теж повністю перемальовуємо собі в зошит з малюночком, з позначеннями всіми і так далі. І домашнє завдання, подивіться.
Домашнє завдання у вас ось воно, чотири задачки. Перша навіть дуже проста, але нехай буде. Е, значить, ось друга задача. Знову дано паралелограм, і треба знайти його периметр. В третій задачі є тридцять градусів, кут уже заданий. Е, тут використаєте властивість цю чудову, катет, що лежить навпроти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І тут у нас, подивіться, це прямокутник, це окремий вид паралелограма, паралелограм, в якому кути по дев'яносто градусів, да? І в ньому є кут сорок п'ять градусів. І тут теж є внутрішні навхрест лежачі. Ви побачите, що ще тут є сорок п'ять і так далі. І тоді е, дуже легко буде зрозуміти, що це, що це взагалі за чотирикутник цікавий. Так, значить, виконуєте домашнє завдання. Домашнє завдання оформлюєте повністю дано, е, знайти розв'язок, щоб було там пояснення, щоб я могла прочитати і зрозуміти хід ваших думок, і відправляєте на просвіту. Все.